Як ми вже говорили раніше, одна з основних потреб, яку будь-яка людина розпізнає на рівні інтуїції, це справедливість. Саме справедливість є головною умовою існування успішної держави. З первісних часів людства питаннями справедливості займалися найшанованіші та наймудріші члени суспільства, які у свою чергу вибиралися на чесних виборах. Але з часом суддями почали ставати вже далеко не найкращі представники людей, захоплюючи ці посади силою, купуючи за гроші або передаючи у спадок. Вирішення у спірних питаннях почали прийматися на особистий розсуд, як правило, у своїх інтересах і часто на шкоду справедливості. Тому обурене суспільство вирішило обмежити свавілля окремих осіб певними правилами. Для конкретної спірної ситуації знаходилося найбільш справедливе рішення, і воно ставало обов'язковим для виконання в аналогічних випадках у майбутньому. Такі правила стали називати законами. І все здавалося б добре, але злодійська частина людства не заспокоїлася і знайшла різноманітні прийоми обманювати законодавство. У світі є два основних типи суспільного мислення. Перший і поки що основний – це співвідношення понять закон покарання, яке говорить: не кради, не порушуй закон, інакше будеш покараний. У поняттях шахраїв ця фраза звучить трохи по-іншому. Роби, що хочеш, і кради скільки можеш, але головне – не попадайся. На жаль, більшість суспільств світу живе за таким правилом. І якщо правова та судова влада мають системний збій, крадіжка і корупція процвітають та призводять до деградації держави або її зникнення. Більш того, при типі мислення закон покарання шахраї зі своїми юристами додали логічне продовження: що не заборонено, то дозволено. Це дозволяє хитро вигадувати нові види злочинів, для яких ще не встигли написати закони, і таким чином уникати покарання.
Ще одним спритним винаходом стало гарне гучне гасло. Всі повинні суворо дотримуватися букви закону, який часто підміняє або замилює головну мету правосуддя – справедливість. Сучасні законодавства далекі від досконалості і не можуть передбачити всі випадки нашого життя. Давайте розглянемо цілком реальну ситуацію. Щоб не збити на дорозі дитину, що несподівано вибігла, автомобілю необхідно буде виїхати на зустрічну смугу і перетнути суцільну лінію розмітки, що суперечить правилам дорожнього руху. Водій порушить у цьому випадку закон, але заради справедливості, збереження життя. Проте поліцейська камера зафіксує правопорушення, а оцінювати цю ситуацію буде суддя. І знову ми повертаємось до людського чинника, який знову ж таки схильний до помилок чи хабарів. Виходить замкнуте коло. Тому тільки максимальна довіра може виправдати високий статус посади судді «Ваша честь». Ну а довіра – це початкова повага плюс подальший контроль і прозорість всіх суддівських процесів, включаючи особливе життя тещі його шофера. Простіше кажучи, без гідної біографії, поліграфів та відеокамер вершителям справедливості не обійтися. Принаймні у наш час це точно. Однак, якщо правоохоронці працюватимуть чесно та справедливе покарання для всіх буде неминуче, це призведе до вироблення звички суспільства не порушувати і не красти, та поступової заміни мислення закон покарання на другий тип – свобода, відповідальність, при якому суспільство вже живе за іншим високоморальним поняттям. Злодійство або злочин просто неприйнятне, без якого необхідно і можливо успішно жити. Схоже на утопію, але такі держави вже починають з'являтися, і це приємно тішить. Нам, звичайно ж, до цього далеко, але ми прагнемо щосили, починаючи зі звички критичного мислення. Хоча б 20 хвилин, але щодня. Якось так.